Ну, я, напевно, почну з того, що коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, це не так, що ми взяли всіх корупціонерів, посадили і вільно дихнули, тому що нарешті в країні стало добре. Це трошки складніше. Реально це як про виграти чемпіонат Європи з футболу. От я думаю, що дуже схоже. Тобто для початку, ну, напевно, треба знати правила гри в цей самий футбол. Тому що інколи таке трапляється, що ти приходиш з м'ячиком на поле, а команда суперників з битками, і ви починаєте щось там грати. Цілком же ясно, що вони виграють, тому що битки краща зброя, ніж м'ячик. І, власне, коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, перше, що треба, щоб були певні правила. Ці правила, які зрозуміли для всіх і які можуть однаково тлумачити всі сторони. Тут в нашому випадку такі правила з'явилися. У нас є цілий пакет антикорупційних законів, які стосуються дуже великих пластів змін. І це і відкриття цілої купи реєстрів, нерухомості, автомобілів, кінцевих власників бізнесу, земельних даних, різноманітних частин декларацій чиновників і так далі. Тобто ціла купа даних зараз стала відкритою, це здорово. Окрім того, помінялася сама структура антикорупційних органів. Уже всі, мабуть, знають, що в Україні є антикорупційне бюро, що в Україні створюється агенція по превенції корупції, що у нас позбавляється повноважень Генпрокуратура, Служба безпеки і так далі. Це якраз от і є такі відголоски антикорупційної реформи інституції. І це, власне, теж, ну, законодавчі зміни, які б дозволили. Окрім того, з'явилися такі прості інструменти у людей, тобто вони можуть безпосередньо тепер самі боротися з корупцією, як я ще скажу. І законодавче поле, ну, реально добре виписане, і відповідальність за корупцію також нормальна, кримінальна, не так, як раніше штрафи. От нещодавно, наприклад, ми, як Transparency International, досліджували судові вироки за корупцію за останні 2 роки, якраз брали з березня 2014 року по лютий 2016. Що теперішня влада зробила, аби покарати корупціонерів? Дослідили понад 1000 судових рішень і бачимо, що лише тільки в п'ятому випадку, кожному п'ятому випадку 20% людей реально карають за корупцію там, у вигляді позбавлення волі. А так в основному це штрафи. Хоча от зараз нове законодавство передбачає, що штрафів не буде, тільки тюремне ув'язнення, якщо ти вчинив корупцію. Тож з точки зору правил гри стало набагато краще. Нарешті ми знаємо, в що ми граємо, коли ми з корупцією боремося, і хто це, власне, це робить. Але цього ж недостатньо, щоб виграти чемпіонат Європи. Ще потрібні певна така інфраструктура, тобто якесь поле, де можна бігати, тренуватися, чимось займатися, Якісь спеціалізовані люди, команди, ну тобто ті, хто, власне, є борцями. У нас традиційно борцями до останнього часу були дві сторони, ефективними борцями – це журналісти і активісти. Журналісти викривали, переважно розслідування і так далі. Активісти робили акції прямої дії, підхоплювали результати журналістських розслідувань і далі з ними, як з прапором, йшли чи до правоохоронців, чи зразу на Майдан, чи безпосередньо під хату корупціонера, ну і так далі. От. І, власне, якщо, я думаю, всі пам'ятаєте ініціативу «Автомайдан», вона ще до сьогодні, тобто через 2 роки після Майдану, продовжує в такому ж стилі працювати. Тобто акції прямої дії проти корупціонерів. І от громадський тиск, громадський, ну, як сказати, наїзд на цю тему, він лишається, але от державні інституції вони були надзвичайно слабкі. По суті, не було спеціалізованих, нормальних, доброчесних чиновників, не було з ким працювати, тому що в будь-який момент вони зливали, стопорили і просто перепродавали матеріали, щоб наживатися і на корупції спочатку, а потім на боротьбі з корупцією. То з цим стало зараз теж трошки краще, тому що вже створено антикорупційне бюро, воно вже почало працювати в полі, є вже перше провадження, поки що немає результатів, але це нормально, тому що воно тільки в грудні запустилося 2015 року. І, по суті, десь в червні, в травні будуть якісь перші більш-менш справи вже в судах лежати. А чи будуть вони там нормально ухвалені, це подивимося. На жаль, це залежить від українських корумпованих судів. То інфраструктура зараз, по суті, практично створена, тобто є розслідувальний орган, який карає за топ-корупцію, це антикорупційне бюро. Майже завершено, по суті, так, це така друга з трьох черг, формується агенція по превенції корупції, яка покликана запобігати їй, і в тому числі моніторити стиль життя, декларації українських чиновників. І це теж великий позитив. Але ще не вистачає цієї такої нормальної координації інститутів. Тобто вони між собою слабо поки що спілкуються. Наради, які відбуваються десь чи у президента, чи у прем'єра, це скоріше похвалити себе і потопити конкурентів. То тут ще все так в зародковому стані. Ну, але це нічого, для України це дуже характерно, ми так часто ходимо, думаємо, що по спіралі розвиваємося, реально по колу ходимо. Тому тут я бачу скоріше прогрес, ніж втрачені позиції. Але цього теж мало. Тобто, коли ми говоримо про правила гри, про інфраструктуру, це, звичайно, прекрасно, але можна все життя тренуватися, так нічого і не виграти, тому що треба грати в ці ігри. І, власне, в нашому випадку грати в ці ігри означає боротися з корупціонерами. Тобто робити реальні провадження, реально наступати на хвоста корупціонерам, зупиняти їхні схеми, моніторити стиль життя і так далі. З цим поки що слабо. А слабко через те, що Генпрокуратура ну, чудово провалила місію, а тричі генпрокурор, який мінявся за останні 2 роки, жоден не зміг показати хоч якогось помітного результату. Максимум, що ми маємо, нам показали, з якою зброєю вбивали активістів на Майдані, і назвали прізвища там десятка беркутівців, які втекли в інші краї. А якщо говорити про конкретних топ-корупціонерів, то щодня зараз, ну не щодня, хай буде щомісяця, розвалюється якась справа проти когось з часів Януковича. Там всякі Іванющенки, Клюєви, Злочевські і так далі, і так далі. Тобто Генпрокуратура нічого не зробила для нормального, для того, щоб сказати, що з корупціонерами борються. Антикорупційне бюро тільки почало це робити. І на нього зараз дивляться як на таку священну корову. Кожного дня підкидають якусь нову справу. Через це бюро, ну, просто фізично не встигає все опрацьовувати, а йому треба вибрати пріоритети. Плюс ви самі бачите, що у нас є судді, які користуються своїм імунітетом і, по суті, ну, такою вседозволеністю, ну, просто в тупу починають стріляти в детективів антикорупційного бюро, розуміючи, що їм не буде ніякої відповідальності. Ну, може, з трибуни Верховної Ради там за них проголосують, щоб його або її взяли під варту. А так українські судді, вчинивши корупційне діяння, а потім ще застреливши якогось правоохоронця, відрізавши йому руку чи ногу, не знаю, потоптавшися на померлому тілі і розмалювавши кров'ю все навколо там всякими, я не знаю, сатанинськими знаками, може спокійно піти з місця злочину, тому що у нього імунітет. І, власне, ну, от якщо ми говоримо про реальну боротьбу з корупцією, тобто гру проти корупціонерів, то тут ще питання. Тобто тут ми за 2 роки, на жаль, далеко не пішли. Але це теж недостатньо. Є ще четвертий компонент – це допомога вболівальників. Тобто фан-клуби команд, які хочуть вибороти цей чемпіонат Європи, там, не знаю, любительські ліги тих, хто грає, бігає. Ну і плюс нормальна така постійна підтримка професійних команд з боку громадян, в нашому випадку громадян проти корупції. То така підтримка є. Єдине, що трошки коливається хвилями, так, от це всі настрої суспільні. Тобто під час Євромайдану, зразу після нього, ну, українці дуже не терпіли корупцію. Ну, просто страшенно. Це, ну, я просто пам'ятаю такі випадки по всій державі, коли могли зупинити даїшника, і якщо він раптом, не так, даїшник міг зупинити машину і раптом почати вимагати якогось хабаря, його просто могли вийти з машини і побити. Як це так, у нас нова країна, ти хабарі береш. І це таких випадків я чув десяток мінімум з різних куточків України. Причому, ну, звичайно, їх більше на Західній Україні було, от, тому що там хоч якась ще міліція лишалася, бо в центрі і на сході вже всі повтікали, бо боялися просто виходити в місто. Я от скажу, що я сам з міста Кіровограда, то центр України, то перші 2 місяці після Євромайдана у нас не було жодної поліцейської, міліцейської машини в місті.
І нікого не було в формах серед міліціянтів, вони просто боялися ходити. І от і зараз міліціонери ходять в камуфляжі, а не в міліцейській формі, просто щоб не привертати увагу до цих от такого синьо-сірого кольору старої системи. Тому от такі настрої були достатньо активні, і причому, ну, як гриби з'являлися громадські ініціативи в кожному куточку. Там бізнес проти корупції на митниці, це у Львові і в Одесі з'явилися ініціативи, студенти проти хабарів в університетах, ініціатива «Чисті виші», різноманітні громадські активісти, які займалися люстрацією і так далі, і так далі. Ну, взагалі, оцих громадських антикорупційних рухів, ну, з'явилася величезна купа, і це так дуже надихало. І, звичайно, кожен другий з них був пройдисвітом, ну, це, на жаль, так часто і буває. От, але в загальній масі активність людей, які хочуть боротися з корупцією, вимагають інформації, знань, вмінь, щоб це робити, ну, стало дуже багато. І коли робили там заміри різноманітні соціологічні служби, то десь кожен третій громадянин був активно готовий боротися з корупцією, і 10% безпосередньо готові були б зливати, здавати корупціонерів, якби їм така, ну, потреба трапилася. Це було 1,5 роки тому. Ще плюс рік, тобто півроку назад, провели схоже дослідження, і таких людей стало вдвічі менше. Скрізь. Люди розчаровуються. Тобто, я знаю багато моїх колег, знайомих, коли виходили на Майдан, у них було три гасла, дуже простеньких. Янукович в тюрму, Україна в Європу, в країні порядок. Нічого особливого такого. В принципі, прості речі, які всім зрозумілі. Янукович не в тюрмі, Україна ще не в Європі, і у нас постійно, ну, якісь там знаходяться причини, чому ми той безвіз не можемо отримати. А в країні порядок, ну це як подивитись. Можливо, в окремих кабінетах на окремих вулицях в Києві, да, але в цілому то ні. Тож люди це ж теж відчувають, а частина з них це ж найбільш пасіонарні, найбільш активні люди. Вони були спочатку активними учасниками Майдана в Києві на місцях, потім активні учасники АТО, тому що перші ж півроку на кому це все трималося? На добровольцях українських, які приходили самі без ніяких там винагород, підтримки і решта, або воювали, або волонтерили для тих, хто воюють. Або навіть якщо вони лишалися у себе на місцях, то вони забезпечили інфраструктуру, так званий тил підтримки для тих, хто воює. Потім вони вернулися, ну або мобілізувалися, домобілізувалися, перепрошую, або вже просто по здоров'ю, ну, треба було вертатися. І вони прийшли трошки злі, але трошки розчаровані, і, ну, якось такий трошки вакуум склався. І тоді, як помітного прогресу не було, у нас все перетворилося в протистояння між першими людьми. Тут у нас же до сих пір не ясно, хто в Україні перший, президент чи прем'єр. Кожен з них вважає, що він, і по-своєму читає Конституцію. І от зараз, якщо пам'ятаєте, Що каже Порошенко? Щось мені дуже не вистачає Конституції часів Кучми 96-го року. Він просто забуває сказати, що те саме сказав Янукович, коли прийшов до влади, що йому дуже не вистачає Конституції 96-го року Кучми, яку ми тепер називаємо Конституцією Януковича. І, по суті, Порошенко через півтора роки після влади абсолютно повторює кроки, дії і вчинки попереднього президента, який ганебно втік з країни. Якщо нам уже іноземні партнери прямо пишуть, кажуть, зніміть тих, та закрийте таку діру і перестаньте займатися корупцією в таких-то місцях, то, мабуть, щось не так у нас, власне, з реальною боротьбою і з тим, що можуть робити інституції владні. Громадськість. Громадськість робить дуже багато. Але просто треба пам'ятати, що громадськість є трьох типів, і кожна робить багато по-своєму для себе. Є громадськість слабо організована, це просто громадяни, які хочуть щось робити, їм треба дати максимально прості інструменти в руку, і вони можуть цим інструментом йти відстоювати правду. Ну, приміром, вимагати, щоб їм там ліки, чи медичні, чи освітні послуги надавали так, як передбачено законом, за безкоштовно або за мінімальну офіційно визнану ціну, без всяких поборів, внесків і так далі, і так далі. Спеціально для них, приміром, наша організація Transparency International розробила онлайн-інструкції антикорупційні. І ви знаєте, їх досить багато, більше 50 за рік часу ми завантажили. Ми їх просто пишемо в режимі реального часу. І за цей час ними скористалося, я не знаю скільки людей, але завантажили інструкції від 15 тисяч разів кожну. Тобто це такий популярний інструмент серед громадян. А якщо він популярний, значить люди хочуть без корупції отримувати якісь послуги, жити доброчесно і так далі. Просто таких людей не є дуже багато. Ну, от і об'єктивно, на сході України у нас проживало тут Донбас, Луганськ, ну, Донецька, Луганська області, 5 мільйонів українців. Кудись вони ж всі ж ділися. Тобто, ну добре, мільйона півтора, там два лишилося, бо вони можуть нікуди виїхати, бо це люди старі, бідні там, і так далі. Якийсь мільйон поїхав в Росію, і ще якийсь мільйон-півтора приїхали ж в іншу частину України. Да? І от оці зараз 1,5 мільйона, які потребують допомоги держави, тому що вони поїхали без нічого і зараз от живуть, ну, в більш центральній чи там в Західній Україні, а вони є перші жертви корупції, тому що їм гарантований ряд пільг з боку держави, отримати які вони можуть виключно через пряме спілкування з чиновниками. І ці чиновники безпосередньо використовують цю можливість, щоб наживатися на жертвах війни і переселення. То оця частина українців, а це доволі немала, ну, по суті, загалом схід України – це, ну, скільки там, 10% України, населення, навіть більше трохи, із них хай їхня половина, тобто 3% активних громадян, які переїхали, які є жертвою корупції, вони просто не можуть себе знайти. І, власне, громадяни є частково активні, але більше пасивні стають через те, що бачать непозитивні дії держави. Інша категорія – це громадяни, які мобілізовані в якісь організації, там все більш-менш нормально, вони знайшли себе по темах і працюють, чи люстрація, чи відновлення правосуддя, чи прямі дії проти корупціонерів. І є третя категорія – це найбільш сильні організації, працюють в мережах і так далі. Вони переважно здобують центральну владу, теж більш-менш успішно, але їх поки що, на жаль, небагато. Ну, як і завжди, спецназу. Спецназу у нас мало.